Усім доброго дня, здоров'ячка. Сьогодні заїхали ми на Зайці два, п'ятдесят кілометрів від Полтави. Е, маємо намір продати оцей шикарний пай три з половиною гектари. Е, розположений от, е, дуже зручно біля посадки і біля дороги. Що найголовніше, цей пай в оренді не перебуває, тобто, е, можливо піти навіть завтра до нотаріуса і його продати. Документи готові, підготовлені. Бачите, наразі тут посіяна, е, і росте гарнесенька кукурузка. Також бачимо, тут є дорога, тобто можна зручно, е, під'їжджати і сіятися. Отакі посадки, ще раз повторюю, що закривають від посушливих південних вітрів, які преобладають в наших широтах літом. От, отакий чудовий пай. Кого зацікавило, буде дуже гарна ціна, е, літня розпродаж, літня скидка. Звертайтеся, е, е, пишіть нам, комунікуйте, не зволікайте і з радістю вам продамо. Дякую, всім гарного дня!